Червень 1659 року. Над Україною знову нависла загроза московського панування. Після смерті Богдана Хмельницького московити прагнули підкорити козацьку державу і позбавити її автономії. Але шлях їм зупинив гетьман Іван Виговський. У червні московське військо князя Трубецького чисельністю понад 100 тисяч оточило Конотоп, де оборону тримали козаки Гуляницького. На допомогу рушив сам Виговський з союзниками, кримськими татарами хана Мехмеда Гірея та литовською кавалерією. 28 червня 1659 року почалася велика битва. Гетьман умисно виманив московську кавалерію в засідку біля річки Соснівки. Коли москалі кинулися в атаку, татари й козаки раптово ударили з флангів. У паніці ворог втік, залишивши поле бою. Московське військо зазнало нищівної поразки, загинули тисячі, включно з воєводами. Це була одна з найгучніших перемог у козацькій історії, доказ, що Україна може бути незалежною. Проте, через зраду частини старшини та внутрішні чвари, Виговський не втримав владу, а наслідки битви не стали вирішальними. Конотопська битва – це символ єдності, стратегічної майстерності і незламного прагнення до волі.